Резонансна подія сталася в Дніпрі, коли поліцейський використав зброю проти людини. Ми не знаємо, яка була ситуація, але ми дізнаємося у кам'янчан. На їх думку, що стало причиною використання вогнепалу?
Ну, я вважаю, що якби там не було, це не привід відбирати життя у людини. Все ж таки можна було намагатись щось зробити, тому що по Конституції, згідно з Конституцією, життя – це найцінніше, найважливіше для кожної людини. Але, звісно, вони теж були неправі і треба зважати на обставини військового часу. От. Більше деталей не знаю, не можу нічого сказати.
Я вважаю, що це зовсім неправильно, тому що вони повинні були попередити, звичайно, попередити. А тоді я не знаю, що там трапилось, але це дуже неправильно. І я більш скажу, я живу зараз у Франції, і було майже те саме, і чуть не спалили Париж, Ліон і половину Франції. Люди, люди повинні стати проти цього, проти ем, свавілля. Це неправильно.
Неправильно. Ну, потому что за что убили человека? Ну, я понимаю, но можно было другие меры принять.
Думаю, ні. Не, не, неправильно.
А, ні, я не хочу це коментувати.
Ми думаємо, те, що він повинен був якось себе захистити, але сам в спину стріляти він не повинен був, бо це
Так. Загрози для життя не було, тому це якось перебільшення повноважень.
Можна було у повітря або там до ноги ближче, ну, щоб не міг вбити людину.
Я ни ту, ни другую ситуацию не видела. Ну, это с двух сторон надо рассматривать. Что это. Стрелять однозначно не надо.
Я не в курсі цієї новини.
Ну, в будь-якому випадку, будь-якому, неправильно. Я не думаю, що була загроза їхньому життю, тому зараз такий час, треба виважено дуже відноситись до ситуації. Тому таке, така думка.
Цього не можу сказати, мене там не було і я туди не хочу лізти.
Нічого, до того, що постріли в спину і попереджувального не було. Ну, це нехай розбираються вже органи. Що я можу сказати? Я не знаю теж конкретної ситуації, що там як було. Та, мабуть, ніхто не знає.
Ми, ми ж не знаємо, яка була ситуація. Може, вогнепальна зброя була не тільки у поліцейських. От як все все узнаємо.
Копи були неправі, коли використали вогнепальну зброю проти людей. Така думка кам'янчан. Що буде далі з цими поліцейськими, вже дізнаємося у наступних новинах.